Всім привіт, друзі! Мене звуть Брент, і я вирішив знімати історію персонажів ігри Outlast. І сьогодні ми розглянемо такого персонажа, як Кріc Уокер. Ким він був і ким він став. Ну що ж, поїхали. Кріс був начальником охорони у Маунт Месів. Він має величезну силу, вагою і ростом він легко може підняти дорослу людину або вибити надміцніші двері, що стало можливим завдяки різного роду препаратів. Серйозно змінив обсяг м'язів Уокера. Незважаючи на зовнішній вигляд, його тіло складається з м'язів, що дає йому неймовірну витривалість. Він також, як і Майлз, може перестрибувати через перешкоди, щоб дістатися до нього. Він може вистежувати Майлза в темряві, перевіряти шкафчики і прислухатися до шелесту. Вибиває з двох ударів. Можливо, він колекціонує голови своїх жертв як трофеї. Приклад тому бібліотека, яка заставлена ними. Кріс наводить панічний страх на інших хворих. Єдині, хто його не боїться і не біжить, побачивши його, це близнюки. Швидше за все, через їх відданість батькові Мартіну. Вот така от історія Кріса Уокера. Думаю, вам було інтересно. І як тільки ця серія набере 20 лайків, я випущу слідуючу історію персонажів ігри Outlast. Всім пока.